Я сіла не у той літак. Спочатку думала, що сіла я у той літак, але я сіла не у той літак. Він був з одним крилом. Другим крилом повинна була стати я. Я ним не стала. І ось тепер вже стільки днів ми однокрило летимо, і кожна мить загрожує падінням. Добре, терпляча дорога моя, що смерті не боюсь я, і що ти про смерть не думаєш. Ми летимо.